Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, 1900.
Василь Білецький першим у селі Котів скористався послугами пересувного поштового відділення. Чоловік отримав пенсію і купив газети.
Раніше поштарка була, розносили, а потім скоротили, їздили в Дерно самі. Я велосипедом їздив. Хто як? Нормально, якщо буде далі так.
Подружжя Савчуків прийшло до пересувного поштового відділення отримати пенсію.
А ви запишіть на бумажці нам, старим.
А на що?
А чого? Нам Таня завжди писала. Якщо мені на бумажці є, то я знаю, скільки мені там є, скільки чоловікові, скільки разом. Це дуже добре, це дуже добре.
Хай так і буде.
Жителька Котова Ніна Климчук передплатила газету у пересувному поштовому відділенні в своєму селі.
Холодно, мороз і їдь у Дерно. В черзі стій, там треба півдня постояти. Тут я прийшла, я хочу виписати газети, я постійно виписую. Поїду в Дерно, а ще як привезуть пошту, там треба постояти до обіду, чи ще вспієш, чи ще ні. Бо ж кожна людина щось якісь, і послуги ж вас можна платити. Я рахую, що це дуже добре.
Після скорочення посади листоноші упродовж 2 років селяни їздили за 5 кілометрів до поштового відділення в сусіднє село Дерно. Місцевий житель Микола Здоровій каже, їздив своєю машиною, отримував пенсію за сусідів, які не мали можливості дістатися.
Раніше поїхав, на цілу вулицю получив. Я знаю, що от з п'ятого там чи з четвертого по сьоме. Я получив, роздав людям, мені подякували, я їм подякую, на тому закінчилось. Марнотратство часу і вашого, і нашого.
Пересувне поштове відділення працює як і стаціонарне. Тут можна отримати пенсію й інші соцвиплати, оплатити за комунальні послуги, отримати і відправити листи і відправлення, передплатити газети.
У нас є полочки для товари для пошти, це для посилок. Є в нас сейф, де зберігаються наші кошти, і відповідно наші бланки, які потрібно передплатити для газети. У нас є касовий апарат, і ми працюємо відповідно по касовому апарату.
Маломобільним жителям села, які не можуть прийти до пересувного поштового відділення, соціальні виплати буде роздавати листоноша. Сьогодні вона розносила пенсію вперше у супроводі соцпрацівниці.
Для односельчан це велика підмога. Не кожен зможе поїхати в силу своїх там вікових обмежень, хвороб і так далі. А якщо буде машина приїжджати в село і привозити пенсію, це дуже добре.
У мене 11 підопічних. Так як в нас скільки часу, 2,5 роки, може більше, не було листоноші, і я змушена була для цих людей доставляти пенсію, платити, так як мої обов'язки комунальні послуги, в Дернівській пошті. А тепер, коли це вже буде пошта пересувна, це, звичайно, буде і для села, і для мене велике полегшення.
У пересувному поштовому відділенні сьогодні вперше отримали пенсію майже 20 місцевих жителів. Приїжджатимуть поштарі у село щотижня у визначений день і час. Працюватимуть впродовж 2 годин. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.